Ми для початку хочемо трошечки е, дізнатися вашу історію з дитинства. Звідки ви, де народилися, е, де зростали, яку освіту отримали?
Так, Боже, скільки це всього розповідати потрібно. Я сама родом, саме з народження, я з Житомирської області, місто Коростень. Прожила там три роки, і після того ми всією сім'єю через самі події після вісімдесят шостого року мали переїхати. Тому ми всією сім'єю перебираємося в Миколаївську область. Там я проживала сімнадцять, до сімнадцяти років. Щодо сцени, якщо вплітати, да, потрошку, на сцені я з шести років. Перший мій виступ був, коли мені було шість років, це український гопачок і так далі, ковирялочка. У нас був дуже такий аматорський, аматорський колектив, який нас збирали в будинку культури, і це були перші виступи, перші кроки на сцені, це з шести років. Тобто я перебираюсь в Миколаївську область, місто Новий Буг, і там проживаю вже до сімнадцяти років. А потихеньку починаю перші кроки в танцях робити. Середня освіта завершую, сімнадцять років я поступаю, не знаю, за допомогою, мабуть, палкого дуже бажання на хореографічний в Інститут культури, Миколаївська філія. Я поступаю на бюджет. Це було для мене, для дівчинки з передмістя, це просто нереально, це була моя мрія. Потрапити на бюджет, це потрібно було мати гарний шанс, вдачу і палке бажання. Я все мала. Я потрапила на бюджет, де навчалась чотири роки спочатку, а потім на п'ятий курс, так як я мала вже працювати потихеньку, я пішла заочно. Це була народна хореографія, класична народна хореографія, хоча я мріяла завжди про естрадні танці, якось так вийшло, але потрапила саме на народну хореографію. В процесі отримала, що я полюбила саме народну хореографію, особливості іспанські, ромські танці, грузинські, самі палкі такі танці, мабуть. В інституті, до речі, я вперше потрапила на концерті, виступав колектив, я вже не пам'ятаю, який тоді був, вони танцювали ромські танці. Я як їх побачила, я кажу, боже, це моя мрія. Я маю бути на сцені, я маю їх танцювати. І це було для мене щось таке, знаєте, щось на межі нереального. І з того часу я думала часто про те, що я візуалізувала свою мрію, що я хочу потрапити на велику сцену і танцювати саме ромські танці ще в інституті. Закінчивши інститут, я танцювала і в шоу-групах, і ромські танці, тобто всі направлені, так як в мене поєднано вже і естрадний танець, і народний, і трішки домініканські танці я танцюю. Після сімнадцяти років закінчила інститут, танцювала, викладала. Далі я викладала дітям. У мене був різний вік, і два роки дітки, і сімнадцять.
Деякий час я викладала. Далі це Миколаївська, це Миколаївська область, я приїхала до Миколаєва, сам інститут. Викладала. Після цього я вирішила, що трошки треба поміняти своє життя, змінити і більше танцювати захотілося. Я поїхала за кордон вперше. І близько сіми років я подорожувала, тобто різні країни. Остання країна – це була Індія. <laughs> Це якраз я потрапила туди перед пандемією. Вже все закривається. Я купую останні квитки <laughs> на літак і тікаю з Індії додому. Це так завершились мої гастролі. Тобто Туреччина, Єгипет, Індія, різні країни. Я що, що встигла, поподорожувала. Мені дуже хотілося побачити різну культуру, як живуть люди, порівняти, як вони танцюють. У мене, в принципі, були плани і ще багато країн відвідати. Але саме м, закінчила я на Індії. Я думаю, ми з чоловіком ще поїздимо. А, це було дуже цікаво. Порівняла своє життя, наше життя. Після Індії повністю повернулася іншою людиною. І все ж таки моя а, якась дитинська мрія, да, оця ромські танці, вона здійснюється. Я де переїжджаю м, саме в пандемію до Києва, дві тисячі двадцятий рік. Е, після Індії я повертаюсь в Україну, завершуються мої гастролі за кордоном. Я думаю, яке місто мені поїхати? Я обираю Київ. Тобто серед всіх міст України я обрала Київ. Приїжджаю сюди і потрапляю. На той час Валентина Петрівна проводила кастинг для набору танцівниць. Потрапляю на кастинг, <laughs> проходжу його успішно, <laughs> слава Богу, пройшла і потрапляю саме в цей чудовий колектив Роман танцівницею. Сценою, саме сценою я перша, але ну, якщо дідусь на баяні грав на весіллях, це вважається, <laughs> і танцював. У мене насправді я перша саме, яка отримала освіту і зв'язала своє життя зі сценою перша, але в мене в сім'ї всі, ну, творчі люди. Тобто мій дідусь був художником професійним, ну, творча професія, мама швачка, наприклад, вона шила, це також творче, тобто татусь там виготовляв ножі. Тобто все щось в творчості, я вважаю, це також творчість. Більш таке, знаєте, фольклорне. Моя бабуся і дідусь, вони ніколи не сиділи за столом мовчки, вони співали все життя. Українські народні пісні, тобто у нас це було як в сім'ї Романа, наприклад, у них ми ніколи не сидимо, просто не співаючи. Після ми посиділи, поїли, поспівали, потанцювали. У нас це нормально. Ромські, да, пісні. У мене в родині точно так, точно нісінько так було, але бабуся і дідусь, вони заводили всю цю тусовочку, і вони співали завжди. Такі пісні, до речі, які я навіть не знаю. Вони, от, на жаль, не зняли, коли дідусь був ще живий. Дуже багато цікавих пісень вони співали завжди. Це в нас, тобто, було завжди. Ну, це більш фольклорне, це більш таке Але також творчість. Я танцювала в інституті, наприклад, у нас були більш академічні номери, тобто ромські танці, якщо брати, які танцюються в ромен, це інші, це йдуть більш вже фольклорні, тобто справжні ромські танці. А якщо в інституті брати більш академічні, більш широкі, там були партнери, тобто ми могли танцювати в парі з танцівниками, це могло бути шістнадцять пар, велика сцена, це трішки інше, це не так детальніше. А якщо запитати Валентину Петрівну, вона вам покаже саме, як танцюють насправді ромські танці. У мене знайомство було з академічними більш танцями. А, деякий час я пробувала танцювати різні, мені відео дивилась ромські танці, але саме-саме таке детальне знайомство, справжнє знайомство з ромським танцем відбулося саме в Ромен. Роми, ну, вони, мені здається, роми є всюди, <laughs> де немає ромів, такого не може бути. В нашому місті були роми, але це трошки ну, відрізнялись, наприклад. Тобто, якщо да, родина Коржових, вона інша, вона творча. У нас були інші роми, да, вони не про творчість були, тобто просто в місті жили. Але саме з творчими вперше в житті познайомилась. Тому я була дуже здивована, якщо чесно. Це, ну, зовсім інша родина і приємно здивована я була, я скажу так. У мене, у мене племінник, він на тридцять відсотків, в нього є ромське коріння, тому що його тато, він, в нього молдавські крові, ромські, змішані. Сестра в мене українка, тобто її чоловік, і це в них мій племінник, в нього є коріння. Тобто вже в нас так щось було. Да, в, в юності, до речі, мені тато мало розповідав, більше чоловіку розповів. А, <laughs> так поділився з ним, в нього, він закоханий був в циганку, в ромку. Тобто це по юності. Я про цю історію мало знаю, так що це більше чоловік знає детальніше. А що ще? З дитинства, ну, з дитинства мене кликали циганочкою. Тобто це тоді на ті часи це так було якось, знаєте, неприємно в плані, ну я ж українка, я кажу, я українка, да, в мене є там коріння далеке, але я україночка, я завжди в мене виділялась мова навіть, житомирська трішки, да, в мене навіть батьки розмовляли трішки більш там з суржиком, а більш російською, але в мене була українська. Мама завжди запитувала, звідки ти взялась, така україномовна. В мене з дитинства було таке, о, циганочка йде. І всі, в мене було дуже довге волосся, завжди курчаве, а, і я смугла. І в мене всі думали, що я циганочка. Мені сестра навіть рідна сказала, що мене взяли десь у цигану крали. Так що е, в мене з цим зв'язане все життя було. І так і вийшло, що мене вернули назад. <laughs> <laughs> Все добре. Да. Ну, так от. Зовнішність мене саме кликала, тому що в мене подруги були блондиночки, русяві, а я одна була така брюнетка. Я тоді не розуміла, що це навпаки краса, да, темне волосся, це гарно. В дитинстві це здавалось, щось не так зі мною, чогось всі світленькі, якесь таке оточення в мене склалось, мама світленька, тато в мене якраз курчавий, отаке курчаве волосся у нього було, і таке густе, я повністю, ну, схожа дуже на тата. Е, і мені здавалося, щось не так зі мною. Ще й сестра таку якусь доводи робила такі непогані. <laughs> Да. І якось вірилося, що мене десь взяли все-таки. Вона ще як мені прирівнювала, ми десь бачили, вона каже, дивись, як ти на них схожа. Ну, в мене веселе було дитинство, да. Але е, коли я бачила танці, наприклад, старий фільм «Табор уходив в небо», е, там просто шикарні, вони виглядали, це актори, вони гарно виглядали, це цікаво, які танці гарні, пісні. Мені дуже подобалось. Мене завжди тягнуло до цього. Плюс е, в мене завжди все життя була дорога. Я розповідала історію, що навіть я не знаю, яке моє рідне місто, я завжди десь була. А, щось є в мені таке. Тобто я люблю свободу, свободу не від чоловіка, свободу в плані, що свобода, рух, кудись йти. А, я дуже люблю дорогу, люблю ромські танці, мені подобається це все, вогонь такий. Да.
І от дорога привела вас у Київ.
Так, і це було випадково, тому що я обирала між е, декількома містами, я думала, де розпочати життя, тому, життя, тому що пандемія, все закрито, я вже не можу нікуди виїхати, хоча я хотіла. Я думаю, ну, потрібно повертатись, потрібно повертатись, яке місто обрати. Київ, він м, має великі можливості, тут досить, але про а, саме Ромен я думала, але думала, ну, можливо, потім, може піду, це такий колектив, туди потрібно потрапити, пройти кастинг. Для мене це було щось таке далеке-далеке. І так вийшло, що все-все склалося. Було на початку е, цікаво, дуже цікаво, але і складно, тому що е, я тут побачила справжні ромські танці, мабуть, вперше справжні від е, танці від оригінала, тобто від людини, яка несе, від носія саме ромських танців. Це дуже рідкість, і тим паче Валентина Петрівна, вона з радістю всіх вчить дівчат, навчає і дуже детально. Кожен раз по тисячу мільйон разів вона пояснює, все розкладає, вона має просто нереальне терпіння. І тому завдяки Валентині Петрівні все отрималось. Але е, перші концерти було з колінками такими трусилися, складно. І поступово-поступово влилася. Тому, в принципі, ну, достатньо таки нормально. Мені просто це подобається, я це люблю. Тому, мабуть, через це мені воно йде легше трошки. Мабуть, якби не хотілося і не любила, воно було важче. Звичайно, навіть як до, до тих пір, як я була з Романом, да, знайома, чи почали відносини, Це було видно, але просто в моїй сім'ї також це було. Повага до дорослих. У мене те, такі ж самі були традиції, дуже схожі традиції в моїй сім'ї були. Тому я, для мене це не було щось таке нереальне, щось інше. Завжди це, це притримуюсь і до сих пір. Відмінність, наприклад, що дружина дуже допомагає чоловіку з костюмами, зі всім. А чоловік, наприклад, щось вирішує по головним питанням, да, по керівництву, дружина допомагає з костюмами і всім таким. Тобто якісь, да, є відмінності, але мені подобається це. Це дуже гарно, це, це по-жіночному, це справжнє. А що ще? Саме по колективу, ну, по колективу мало чого знаю, відмінності не скажу. Дуже щедра душа е, ромська, я скажу так, що ми ніколи голодні не були в дорозі. Валентина Петрівна завжди брала таку валізку, і це тільки їда, їжа для всіх, для всього колективу. А, ніколи ніхто голодний не залишався, завжди про всіх турбуються. І це не лише як про танцівників, просто як про людей. Тобто тут більше про людяність колектив. Це е, якщо комусь потрібна з дівчат порада, будь ласка, завжди двері відкриті. Тобто тут такий колектив, як не тільки колектив, як сім'я. Тому мені завжди зайшло одразу. Я неначе, ну, неначе мене повернули додому, <laughs> як казала моя сестра. <laughs> Так що все так і отрималося. Да. Ну, близько, ми не одразу подивилися одне на одного взагалі. Якось у нас така дружба. Ми дружба, жвачка. Ми товаришували з Романом, а якось я його розуміла, ми там якісь свої проблеми розповідали одне одному. А розповідали і ділились якимись такими, можливо, і неприємними історіями. Ми з ними товаришували насправді. Нас об'єднувала робота і дуже-дуже багато спільних інтересів, нереально багато, і це було страшно аж на початку. Думаю, може, це якийсь, якась Надя в чоловічому роді. А, <laughs> да. І таке було. Десь близько чотири-п'ять місяців ми просто товаришували, а далі вже просто почали розуміти, що, що ж ми тягнемо, життя проходить. І в нас почались якісь відносини вже. А одружились ми десь півтора, через півтора року.
Я так розумію, цей весь час ви в одному колективі працювали.
Так?
Так. І коли починались ці відносини, мама, вона одразу знала?
Ні, мама одразу не знала. <laughs> Мама, бо ми самі всі не знали. <laughs> Да. А, ні, ну, ми майже одразу розповіли. Просто ситуація була, що ми самі хотіли зрозуміти, що у нас буде, да, і що з відносинами, чи це все добре, чи як. Коли ми зрозуміли, що все добре, що ми підходимо одне одному, що в нас буде щось продовжуватися серйозне, Рома одразу, Роман захотів розповісти батькам. І так трапляється, що це двадцять третє лютого, він розмовляє з батьками, За наші відносини. Батьки в шокі, тому що <laughs> я, ми ж працюємо в одному колективі. І двадцять четвертого лютого починається повномасштабне вторгнення в Україну. Трішки було так, <laughs> в шоці ми були, але так трапилось, значить, значить так мало бути. Гастрольне життя змінилось достатньо сильно, зараз менше виступів. Вони є, але набагато менше відсотково. А я почала з повномасштабним вторгненням, знайшла час, так виходить, що я менше зараз гастролюю, але я знайшла час для іншого, для викладання. Тобто я зайнялась тим, чим давно хотіла. Я викладала до цього, але завжди це була одна група, максимум двічі на тиждень. У мене просто на це не вистачало часу, тому що я танцювала і східні танці, різні, виступала, і в мене просто так, десята вечора, я тільки вдома, в мене на таке немає часу. Я знайшла час для того, що я давно хотіла. Я набрала групи дівчат ем, різного віку. Тобто в мене є е, і двадцять років дівчата, і п'ятдесят. Це все дівчатка мої. А, і я почала вести, а, тобто там різні направлення, і східні, і домініканські, бачата, і жіночі танці, і ромські. А, почала вести танці для жінок. Те, що я давно хотіла і люблю, я люблю відкривати в жін-, в жінці е, всі гарні сторони, які вона навіть, про які вона не знає. Тобто я люблю розкривати е, жінку саме так, як потрібно. Тобто те, що вона думає, що це не гарно, це гарно. Тобто я відкриваю е, її з різного боку танцями, саме танцями. Ну, тобто у мене така арт-терапія через танець проходить. Дуже люблю свою професію як хореограф. І добре, що є ще виступи. Тобто у мене зараз дві різні професії. Я і виступаю, і я викладаю як хореограф. Ой. <laughs> Ну, родина була е, здивована, да, але <laughs> це вже не вперше в нашій сім'ї. <laughs> Тому е, не вперше, тому що е, розповідала, що моя сестра е, була одружена. Але е, при знайомстві з Романом, тобто ми довго не чекали, поїхали познайомитись, через, я не пам'ятаю, через півроку, мабуть, десь поїхали познайомитись. І там просто була любов з першого погляду. Мій тато, е, він встиг познайомитись з Романом, а мама познайомилась, і вони його просто, сестричка, всі, хто да, був, вони його полюбили. Там могла просто залишити Романа, він залишався сім'єю, спілкувався, і це, він іначе був в себе вдома. Як я тут в себе вдома, так і він там в себе вдома. Таке відчуття, що нас колись, не знаю, роз'єднали <laughs> близнюків і з'єднали заново. Ну, дуже легко все пройшло. Ой, питання. Я скажу, в моєму оточенні якось всі, хто знає, я просто одразу знайомлю, щоб було легше. Коли люди знайомляться з Романом, вони бачать, який він класний у мене. Тому це все простіше. А Я за оточення ам, скажу все легко, а <laughs> я згадую просто коментарі людей під нашою передачею. Мабуть, там її заставляють працювати. Тікай, дівчинка, звідти. Тобто люди, які не знають, які далекі від цього, вони думають, що, не знаю, ромська родина, можливо, щось заставляють робити. Насправді це така ж сама родина, українська родина, ромська українська родина, як і інші. Це артисти, вони займаються, вони спілкуються все життя з українцями. Тобто тут іде поєднана культура, да, я вважаю, що вже, тому що люди проживають в Україні все життя. І вони знають гарну українську мову також. Тому я вважаю, що, ну, тут, боже, до чого я вела? <laughs> Я забула вже. <laughs> Да.
А як ви думаєте, от звідки у людей беруться такі думки, такі стереотипи?
Стереотипи? Ой, стереотипи. Ну, вони просто забувають дивитись на наших людей також. В кожній культурі, в кожній нації є люди, які а, трішки бруднять, да, культуру. В будь-яку націю візьміть, в кожній є людина, яка трішечки робить негарні такі, да, враження про людей. Просто люди, мабуть, знають мало ромів, тому що кого я зараз знаю, мені всі подобається, і все чудово. Люди, які працюють, люди, які знають, що хочуть в житті. І навіть а, в сім'ї Коржових багато хто має освіту, тобто це такі ж самі люди, як і українці, вони розвиваються і мають, навіть декілька освіт мають. Ну, Валентина Петрівна більш детальніше, я думаю, розповіла. Тобто люди мають дуже, а, до речі, декілька мов знають і так далі. Тому я думаю, що це все стереотипи.
А що треба робити, щоб якось суспільство до них підходило?
Просвітлювати суспільство. От такі, як ваші зйомки, це дуже добре, і люди будуть більше знати про ромів. Я розповідаю своєму оточенню, як це є насправді, що, чим відрізняється ромська родина, наприклад, от серви. В них приймають, наприклад, невістку, да? У нас нема, в них немає невістка даже слова, в них донька. Тобто я прийшла в цю родину як донька. Це, до речі, ще треба пошукати в наших українських сім'ях, щоб як прийняли як донька. Часто буває таке, що невісточка, невістка, добрий вечір, да. Тут все-таки приймається як донька, тобто повністю все відношення, як де, як неначе дитина прийшла в дом, в дім. Я відчула цю, цю, це тепло одразу, як прийшла. І для мене це було якось так в дивину, я скажу навіть. Чому таке відношення гарне? Я ж, ну, не дитина, да? Я дружина, але це приємно. При всіх Валентина Петрівна завжди каже, це донька, <laughs> да, син, донька, ось так. Ніколи я не чула невістка, що вона сказала. Ну, тобто, може, там десь для людей, щоб розуміли, хто є, да, я. Ну, так от. Тут дуже тепло, теплий прийом.
Але це родина Коржових, вони трішки відрізняються. З першого погляду так, було таке, що думали, що ромка, але ну, я кажу, як є, що метиска, да, що в мене є крові. Мені здається, що все залежить від мене, як я веду себе, да, як я поводжу себе, якщо, як я ставлюсь до них. Тобто я завжди ставлюсь з повагою. І ну, в мене було гарне е, знайомство з родиною, да, коли ми бачили зараз, так як війна йде, бачились, так доводилося. Все чудово пройшло. Все чудово пройшло, я сама здивувалася, але я і була дуже щаслива. Гарна родина і всі м, дуже дружні. Тут справді йде сім'я. Е, Коли якась є проблема, в когось будь-яка проблема, вся сім'я завжди підтримує. Тобто в них це, в принципі, ну, в моїй родині те ж саме. У нас, якщо в когось якась проблема, у нас вся родина допомагає і так далі. Точ, точнісінько так і тут. В родині Романа всі допомагають одне одному. Сім'я весела, були танці, були співи, <laughs> да, навіть тут. <laughs> Так що, да, все було. Дуже відповідально, але я завжди намагаюсь бути все-таки собою. Я люблю дуже чесність і в людях це ціную, тому я намагаюсь бути собою. Я про любов до того, що ти робиш, я про творчість. Я все життя, все своє е, життя танцюю. Е, танцюю, викладаю. Тобто м, я просто попала в таку родину, як сказати, по, по собі. Е, звісно, я дуже пишаюсь цим, що я саме потрапила в таку родину. Люблю слухати історії Валентини Петрівни, Юри Серафимовича, Романа. Безліч історій, які я слухала, про гастролі, про все. Це дуже цікаво. Мабуть, не переслухати. Ви можете тут, мабуть, тиждень знімати, ви не, не все не переслухаєте. Це чесно. Безліч історій і кожен раз щось новеньке. <laughs> Тому, звичайно, я дуже пишаюсь цим. Але в мене, а, а, чому перевабив цей колектив? Перш за все, я побачила танці, я побачила цю творчість, сцена. Для мене це було все. Тобто я навіть тоді не думала про якісь звання колективу і так далі. Я просто бачила танці, спідниці, творчість, сцена. Для мене це на першому місці було. Колектив чудовий. Я, до речі, ще їх дивилась, коли була в інституті. Для нас це було як приклад. Дивіться, як гарно, <laughs> дивіться, як треба. І ми дивилися цей колектив, і це було щось таке, знаєте, як зараз ми дивимося закордонні фільми, якісь там чи що, ой, там десь далеко. Ми, ми про це постійно спілкуємось і хотілося б підтримувати, розвивати ромську культуру, ромські танці. А, ми думаємо про те, як можливо, і, звісно, ми думаємо і про модернізацію якусь, да, тому, тобто час іде, хочеться, щоб була і класика залишалась, і щось модернове, тобто сучасне, так як ми все-таки вже інше покоління, що дивимось десь по-іншому, можливо, але все-таки класика залишається класикою, тобто те, що було століттями, змінювати не можна.
ромські пісні. Я вивчаю потихеньку пісні, вивчаю танці, мова, мова також в процесі. З мови в процесі, так як мало просто спілкуються, саме в родині менш спілкуються, більш українською, да, то складніше, тому що я мало чую її. Якби ми постійно спілкувалися в родині, вже було б легше. Так, блокнотик завела, слово записую потихеньку, але я на слух розумію багато чого. Ромська мова, до речі, її реально вивчити. Можливо. Думаю, ми з чоловіком на майбутнє думаємо, що треба вчити обов'язково, щоб українська мова була в сім'ї і ромська, тобто діти, дітям далі передавати. Ну, я за українську точно, щоб вона була в сім'ї. Більше за ромські танці це вже має бути людина молодше покоління, людина, яка це справді хоче. Тобто дітки, це ще може дитина не розуміти, чи вона хоче цього насправді, чи ні. Я більше м- за дорослих людей, які вже знають, чого хочуть. Да, можливо, це не прям там вже за двадцять, за тридцять, але коли а, вже сформована особистість, яка хоче, знає, чого вона хоче навчитися. Вона йде сама, не батьки ведуть, а самі діти йдуть, ведуть і хочуть навчатися. Тобто це більше я за таке. Мабуть, я більше просто з дорослими працюю, тому мені більше так, такий подобається. Але, звісно, звісно, будемо про це думати, як залучити молоде покоління, навчити, з радістю завжди передати знання. Стовідсотково ці діти будуть співати, танцювати, грати. Це тут навіть, це, мені здається, вже зароджується, ще коли дитини немає, це вже зароджується десь на якомусь рівні. Тому що Роман, він просто він настільки творчий. Валентина Петрівна, вона ж, я думаю, розповідала, що вона десь на сьомому місці, вона танцювала на сцені і мала сольні концерти. Тобто там вже все було, <laughs> ми вже наперед відомо, що він буде танцювати, співати, грати і так далі. Я за те, щоб співалися, тому що найкраща, да, як я кажу, арт-терапія – це спів і танці. Зараз дуже складні часи. Як ми лікуємо себе, як ми лікуємо свою нервову систему співом і танцями. Це відроджує е, все всередині нас, ейфорія з'являється. Людям хочеться жити від цього. Чому не співати нам? Тому я, звичайно, хочу передавати це своїм дітям. Українські пісні обов'язково, ромські пісні обов'язково. Інших не треба. <laughs> Я жартую. Я дуже люблю різні національності, і мені індійські подобаються пісні, і іспанські. Ми дуже такі інтернаціональні. Але свої, саме, тобто народні, да, ну, сказати, рідні, да, рідні пісні ми будемо передавати. Стовідсотково колискові, за столом, застілля, танці. Це має бути, мені здається. Інакше просто з покоління в покоління це просто буде уходити і не передасться нікому. Хто ми такі, щоб не мріяти, да?
А через двадцять років, це мені буде тридцять сім. <laughs> Добре, двадцять років. Ну, ми десь виступаємо на Мальдівах на сцені, да? Вже нам подарували Мальдіви. Я думаю, так, от ми виступаємо з нашою родиною, мама все така ж красива, тато також. І там якраз наші українці приїхали до нас в гості, бо нас вже метро пропустили туди. Що я можу сказати? Десь так на Канарах теж, щоб метро лінієчку пустили, віточку бажано. Щоб була в нас мирна земля. Взагалі, щоб не було війн. І ми виступали по всьому світу, насправді, окрім однієї, однієї частини. А я мрію про це, щоб було багато гастролів, що ми не, не зупинялись. Я навіть дівчатам, з якими працюю, викладаю, завжди кажу, в сімдесят років ми будемо танцювати. Ми будемо тими гарними бабуськами, <laughs> які будуть йогу там стояти на голові і викладати. Я буду викладати вам. Тому е, зупинятись ми точно не будемо. Це буде п'ятдесят шість років, наприклад, мені. Це тільки початок. Це тільки початок. Людина молода до тих пір, поки вона молода душею.